Вітаю! У продажу мотоцикл Yamaha Drag Star літр сто Classic. Зараз роблю таке коротеньке відео про стан мотоцикла, ну, зовніш, зовнішній стан, тобто, щоб ви могли побачити лакофарбове покриття і зовнішній вигляд. Тому що фотки це таке, що можна десь щось скрити, а коли дивишся так, то воно все в такому гарному стані: спиці, диск, вилка, це оригінальний лак на вилці, машинка, траверси в такому стані, хром. Хром, до речі, в ідеальному стані. Тут, тут. Якщо кому потрібно більш детальне відео, будь ласка, пишіть, зроблю. От екологія. Зараз таке коротеньке відео. Хром. На мотоцикл, до речі, дамо гарантію. Якщо когось цікавить, краще напишіть мені в месенджер чи просто подзвоніть. Все. Дякую за увагу.